Послухай, кожна християнська сім'я – це є домашня церква. Ось дуже часто, коли я про це говорю іншим людям, християнам, вони на мене дивляться здивованими очима. Як це ми можемо бути церквою? Так, кожна християнська сім'я – це є домашня церква. І якщо в твоїй сім'ї ви віруєте в Ісуса Христа, ви чекаєте на прихід Господа нашого Ісуса Христа, але ви не є домашньою церквою, то в тебе, як в голови в сім'ї, є духовні проблеми, тому що треба розуміти, що в першу чергу твоя сім'я – це є церква, яка чекає на Господа Ісуса Христа. Якщо ти думаєш десь заховатися у великій церкві, якщо ти думаєш, що ти десь втиснешся в Царство Небесне десь попри пастора якогось, чи попри, може, якихось дуже сильних християн, ти глибоко помиляєшся. Відповідальність за твою сім'ю повністю лежить на тобі, бо тому що ти є голова сім'ї. Ти є голова сім'ї. Іменно ти маєш провадити свою сім'ю до Господа так, як ти маєш то робити. Бо тому що є написано, що головою для чоловіка є Господь Ісус Христос. І якщо в тебе не так, то розумій, що в тебе є вже духовні проблеми. Ти погано виглядаєш і в очах твоєї жінки, ти погано виглядаєш в очах твоїх дітей. І ти є поганим прикладом, бо тому що ти свою відповідальність перекладаєш на когось іншого. Не буде пастор за тебе робити то, що маєш робити ти. Ніхто на тій землі, ніякий єпископ чи старший пресвітер, хто би він там не був, як би він себе не називав і які би він духовні звання не носив, він не буде робити для твоєї сім'ї того, що маєш зробити ти. Він не буде священником для твоєї сім'ї, він не буде служителем для твоєї сім'ї, він не буде головним молитовником твоєї сім'ї. До речі, головний молитовник в сім'ї повинен бути чоловік. Чоловік. Це є головний молитовник в сім'ї. І якщо десь поклали то служіння, молитовне служіння на жінок, то є проблема. Тому що головним молитовником в сім'ї є чоловік.
І якщо ти не є головним молитовником своєї сім'ї, в тебе є духовні проблеми. Тобі треба добре переглянути твій шлях. Тобі треба добре подивитися, що ти робиш, як ти живеш. Тобі треба зрозуміти, що ти нині є прикладом для своїх дітей, ти є нині прикладом для своєї жінки, кого вони в тобі бачать. І ти повинен розуміти, що твоя сім'я – це є домашня церква, за яку ти несеш відповідальність перед Господом Богом. Якщо є розрив між тобою і між Ісусом Христом, це є проблема, ти не зможеш нічого зробити. Ти мусиш признати главенство Ісуса Христа над собою, ти мусиш вірою воспрянути, ти мусиш стати тим для своєї сім'ї, на кого будуть дивитися, дивитися як на добрий приклад. І ти повинен розуміти, що вони дивляться вже. І якщо, наприклад, ти будеш поганим прикладом, то ти не дивуйся, що потім твої діти, вони підуть шляхом не тим, що треба. Ти повинен бути молитовником перш за все за свою власну сім'ю. Ти повинен згуртовувати власну сім'ю навколо Ісуса Христа. Ти повинен згуртовувати свою сім'ю навколо віри. І оце все, оце і є домашня церква. Ти повинен бути тим служителем, тим проповідником вдома, тим вчителем і наставником, який не просто говорить, який на ділі показує, що він є голова сім'ї. Це не диктатор. Це не диктатор, це не той, хто всім каже, що хто має робити. Це не той, хто грюкає кулаком по столі. Це той, хто власним прикладом показує свою віру, показує свою любов, свою надію, показує своє довготерпіння, показує свою стриманість, показує свою ввічливість, показує, що він для сім'ї хоче добра, хоче, щоб сім'я його була в духовному достатку. В духовному достатку, почуй мене. І тому запам'ятай, дорогий брат, твоя сім'я – це є домашня церква. Ти є головою в своїй сім'ї. Ніхто, крім тебе, не зробить то, що маєш зробити ти. І нехай Бог благословить, щоб побільше в сьогоднішній час християнських сімей зрозуміли, що вони є домашніми церквами. Нехай вас Бог в тому благословить.